Данок з іскрою. Доброго ранку. Кожного дня ми намагаємось тішити себе чимось смачненьким та яскравим. Поєднання різнокольорових інгредієнтів позитивно впливає не лише на наші смакові рецептори, а й дарує відчуття радості та позитиву. Тому такі страви обов'язково повинні бути присутніми у вашому сніданку. Сьогодні приготуємо салат з рукколи, фасолі та м'язка. Отож, нам потрібне м'ясо. Ми обрали свинину від родини ковбаски, помідори, рукола, консервована фасоля. А для заправки нам потрібна оливкова олія, орегано, сіль, перець, чесник та лимонний сік. Отож для початку м'ясо, солимо та перчимо. Ми обрали вирізку, адже до нашого салату потрібне ніжне м'ясо. можете замінити його на курятину або телятину, те, що вам більше до смаку. Далі розрізаємо м'ясо на шматки і обсмажуватимемо його на вершковому маслі на сковорідці. Хвинина отримує ніжну та хрустку скоринку. Ми нарізаємо помідори приблизно такого ж розміру, як і м'ясо. Викладаємо у миску руколу, фосолю та помідори. Фасоля корисна для нашого організму, тож нею не потрібно нехтувати, адже білку ні стільки ж, як і в м'ясі та рибі. М'ясо вже підсмажилось. Викладаємо його до інших складників салату. Як бачимо, воно не має такої золотистої скоринки, адже потрібно, щоб воно було ніжне та м'яке. А завжди свіже м'ясо ви можете придбати у родині ковбасці. І останній крок готуємо заправку до салату. Для цього до лимонного соку видавляємо чеснику. Додаємо оливкову олію та спеції, сіль, перець і сушний орегано. Перемішуємо усі інгредієнти соусу та заправляємо ним салат. Кольорових вам емоцій та насиченого дня. Смачного. Анок з іскрою. Смачними наші сніданки, робить родина Ковбаска.